Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось такого цікавого печива у виді грибочків. М'яке вершкове масло потрібно ось так трішечки розтерти вилочкою, до нього додати цукрову пудру, дрібку солі та ванільний цукор. Добре це все перемішати до ось такої однорідної маси. Додаємо одне куряче яйце, перемішуємо це все гарно вилочкою, додаємо крохмал і потім ми додаємо половину борошна від основної маси та розпушувач. Перемішуємо його до ось такого стану і тільки потім ми висипаємо борошно, яке залишилось, і можна замісювати тісто. Тісто має вийти ось таким еластичним, воно не має липнути до рук. І формуємо ось такі кульки. З цієї порції в мене вийшло вісімнадцять кульок. Далі нам потрібно какао насипати в любу ємкість та пляшка. Беремо горнятко пляшки, вмикаємо в какао та ось такими рухами ми придавлюємо на кульку, і в нас виходить ось такий грибочок. Все дуже легко і просто, повторюємо ці рухи до кінця і можемо розігрівати нашу духовку до ста сімдесяти градусів і відправляти туди наші грибочки. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк, мені буде дуже приємно, а вам смачного і до нових смачних рецептів!